Привіт, друзі, ви на каналі Іван Пацан, я Ніколя Юа, і сьогодні у нас буде вилазка у Ворохту. Поїхали! Зараз у нас на годиннику одинадцять чотирнадцять, на дворі грудень, але снігу немає, як бачите. Снігу нема, прогулянка невеличка буде на Ворохта Татарів дільниці. сім кілометрів, не сильно далека відстань, але все одно. Вперше на вилазці отакий фотоапарат Canon двісті п'ятдесят. Я його купив буквально два місяці тому. На вилазках він ще з нами не був, тому нині ми його добре проекспериментуємо. Один, тепер рухаємося на Кременчук Ворохта поїзд. Ось така краса у нас тут. Просто неймовірно. Таке, он попереджувальне нам вже показує зелений, і все ось таке місце. Досить популярне серед трейнспотерів, тут багато хто знімав. Саме тому і ми вирішили, як місцеві, перевірити, як тут зафайно. Приїхала знайома бригада нам, сигналила, це було, звісно, бомба.
Зняли ми Київ Ворохта, тепер невеличка дірка сорок хвилин. Дає нам змогу далі трошки пройти. Ось така там краса далі. Смереки, ялинки, ліс. Нова колія, нове полотно. Баласт насипали так, що вже ще шпал не видно.
Четвертий кілометр нашого шляху, лишилось до та... Татарова три кілометри. Ми з Миколою зупинились на красивому місці.
Теж дуже відоме місце. Прочекали двадцять п'ять хвилин на морозі, простояли. Зараз трохи йдемо в Татарів, може погріємося, у нас є ще година до поїзда. Лишилось два кілометри до станції, ой, до платформи.
Так.
Друзі, ось ми вже і в Татарові. Ми прийшли, зараз що у нас на годиннику? чотирнадцята тридцять три. За чотири годинки дійшли з Ворохти, цих сім кілометрів.
Що ж, друзі, зняли ми останній наш поїзд. Це Рахів Одеса, один з останніх рейсів. Скоро він буде скасовано, скорочений лише до станції Ясіня. Ну і вилазка наша поступово завершується.
В залі очікування. Так би кожен зупинний пункт був би з вокзалом, то було би класно.
Друзі, чекаємо ми дизеля. Дуже холодно.
О.
О!